О! А як наш вельмишановний пан секундант Владислав Радченко назвав мистецький напрям, в котрому працює наступний учасник? Філологічний шаманізм. І тому ми запрошуємо на сцену головного філологічного шаману, поета з міста Полтава Антон Нестеренко, друзі, зустрічайте!
Привіт, нарешті!
Нарешті!
Перший раз за сьогодні, ну ладно, давай сюди. Привіт, о, це мій розмір.
О!
Давай.
<laughs> Що ж, готовий?
Так. Давай.
Хай грець, поїхали!
Водяні знаки з неба пиляють бабло. Три десятки літ маємо те, що було. Поки не перепалиш зелений запас, сяк так тягнеш межи ширнаркалових мас. Барани на мордяки приймають тавро. Ви, німий містер Андерсон, нащо вам рот? Не забудьте пропатчити свій пилосос відповідно до рекомендацій МОЗ. Девальвує свобода, дорожчає струм, брат на фронті поранений, молить сестру, прагне південь води, батальйони вогню. Автори хочуть якості, творять хуйню. Депутовані в рай не пускають раба, аксіому невгавно гугнить Ескобар. В інтернетах поплавлений ректорогном хоче, щоб його висери стали гімном. Як партнери міняються поводирі на грабіжників з автами без номерів. Ревізуючи список кошерних забав, хто країну цю ще в три смички не лабав? Годі мньохатися, щоб не скочити в гріх. Добувайте дідівські берданки з-під стріх. Насувається час перегинів і вір, для яких конституція просто папір. Чередою бики на останню скорит. Курка версус виделка. Хто твій фаворит? 100 разів правий Пономарьов. Мир хатам. Я ніколи нікому її не віддам.